Привіт, друзі! Сьогодні в мене на огляді клавіатура GamePro M K сто шістдесят. Ідеальний вибір для геймерів, котрі шукають механічні клавіатури по доступній ціні. Компанія GamePro – це український бренд, котрий зарекомендував себе на ринку мембранних клавіатур. А в цьому році вони зробили крок вперед і випустили механічні клавіатури, і одна з цих моделей потрапила до мене. Давайте розпакуємо та подивимось на неї ближче. Підключення та налаштування. Підключення клавіатури дуже просте. Просто вставляєте ю ес бі кабель у ваш комп'ютер, і клавіатура готова до використання. Ще клавіатура має дві пари відкидних ніжок, е, різного рівня висоти. Низ клавіатури прорезинений, щоб клавіатура добре трималася на столі. Дизайн клавіатури стильний і сучасний. Корпус якісний та надійний А В С пластик, що забезпечує довговічність і стабільність. Два шумопоглинаючі шари піни ЄВА зроблять звук від натискання приємним.